Так, народ, привіт усім, слава Україні та нашим захисникам, які нам дають можливість працювати. Що у нас? А у нас така ситуація, що дощів у нас як не було, так і немає. Хмарки десь там бігають, бігають, але дощів у нас немає. Соя сохне, кукурудза сохне. Я взагалі мовчу про соняшник. І також бачу, що подібна ситуація в різних областях України, тому що в коментарях написали багато, що опадів немає, все сохне, все догорає буквально на очах. Тому що хочу побажати всім фермерам, те, що тримаємось разом, як би там не було, але нам потрібно пережити всі складнощі, які нам даються в нашому нелегкому фермерському шляху. Тому ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Зараз ми будемо проводити процедуру по заміні моторної оливи, в нашій Шкоді Octavia 7. Раніше ви вже бачили, як я міняв моторну оливу в даному автомобілі, але хочу повторно вам показати, чим я користуюсь. Олива в нас незмінна від компанії BARDAHL 5В30, синтетичне мастило. Доволі таки гарно себе зарекомендувало. Вже в другий раз я буду його заливати. Від заміни ні граму масла автомобіль не взяв. Тому і надалі будемо користуватися цим маслом. Рекомендую, до речі, на всі товари від компанії BARDAHL 10% знижки по промокоду «Син Фермера» ви можете отримати без проблем. Всі посилання я залишу в описі під цим відео. І також цього разу ми будемо користуватися таким от продуктом від компанії BARDAHL. Це в нас промивка двигуна. Використовується вона для того, щоб наш двигун повністю очистився від шлаків, від нагару, від різних накопичень. Промивку ми використовуємо перед заміною мастила. Так, відкриємо капот і зальємо нашу промивку двигуна. І поки наш двигун буде працювати, потрібно, щоб він працював буквально 15-20 хвилин. До речі, даний флакон розрахований до 6 літрів масла дизельного двигуна або бензинового. Різниці немає. Зараз заливаємо і спробуємо набрати до Олександровича. Перерахували ми йому кошти на ремонт автомобіля. Так, незручно тримати, вибачайте, друзі. Перерахували ми кошти. Хлопці ніби отримали, але зараз ми наберемо Олександровича, щоб він підтвердив, що ми гроші не вкрали, не забрали собі, а зробили все так, як має бути. І від цього є якийсь результат. Так.
Ось наша присадочка. Кажу, присадочка знову ж таки промивка наша BARDAHL. Ну, пахне ніби бензином, не знаю, щось таке схоже. Але нам не важливо, як воно пахне, нам важливо те, як воно працює. Також я заливав присадку для турбіни в Шкоду. Нічого не розсипалось, не розпалось, як там писали в коментах, все нормально, все їде, турбінка дує, Шкода, як то кажуть, їде. Так. Залили ми промивку, зараз запустимо двигун і наберемо Олександровича. Запитаємо, як там в нього справи. Підписники переживають, тому треба вийти на зв'язок. Так, закриваємо. І це ми закриваємо. Джон Дір скучає без Ахілеса. Да, коли вже закінчиться та війна. Якби вже поскоріше. Так. Пробуємо набирати. Ахілес. Так, друзі, ну що, готові до зв'язку з Олександровичем. Запустимо двигун, нехай працює. Щось поки що Олександрович не бере трубку, можливо, працює, захищає наше українське небо. А по промивці нам треба тримати обороти в районі 2-3 тисячі 15-20 хвилин. Алло.
Алло.
Саныч, доброго здоров'я.
Добре.
Що ви, як справи? Я записую зараз на YouTube.
Кого?
Ну, розмову записую.
Ну,
Нам треба відзвітуватися для підписників.
да.
Як у вас справи? Ви отримали кошти на ремонт автомобіля?
Отримали, спасибі. А що там?
Скільки я вам скинув?
По 20.
Да, 20 тисяч я скинув.
Ми назбирали, там залишається 3 тисячі. Тому хто ще бажає підтримати, там необхідна сума ще 15 треба, да, Саныч, чи стільки?
Та ну да, треба ще там щось збило, там це поки. Може лупиться машина, але пішов процес.
Угу. Уже в процесі ремонтуєте, да?
Ну да.
Понятно, Саныч. Що, як ваші справи для підписників? Що ви скажете? Як? Все в порядку? Небо буде чисте?
Да, все в порядку. Будемо не вставати, щоб чисто було.
Щось треба, звертайтесь, Саныч, не мовчіть. Ми поможемо.
Ще ж поки мов все. Ну все ну звертати, якщо треба, що вже робити. І кому що робити.
Ну да, Саныч, так що тримаємо кулаки за вас, підписники підтримують, ставлять вам велику вподобайку на зв'язку, так що, що треба, звертайтеся, поможемо.
Дай Бог, щоб воно все робилося.
Да, так що будемо допомагати, тримайтеся, всім хлопцям, захисникам велика повага, слава нашим воїнам, смерть ворогам, ну і вертайтеся скоріше з перемогою.
Та так.
Все тоді, Саныч, не буду відволікати, що підписникам скажете? Привіт.
Хорошо. Спасибі там підписникам, хто допомагав.
Добре, добре. Вони почули, так що вам дякуємо за службу, за захист. Все буде Україна. На зв'язку, Саныч, не буду сильно відволікати. Пізніше тоді созвонимося.
Давай.
Добро, Саныч, на зв'язку, тримайтеся.
Давай, тобі теж.
Все, на зв'язку.
Давай.
Так що, друзі, Саныч на зв'язку, підтвердив мої слова, те, що кошти я перечислив. І також, кому не важко, хто має можливість, будь ласка, підтримайте наших захисників, які захищають наше українське небо, які збивають весь непотріб, який летить. До речі, сьогодні була масована атака на Україну. Тому потрібно, друзі, не нити, не плакати, а в першу чергу якомога швидше і оперативніше підтримувати наших з вами захисників. Ну а зараз у нас, друзі, буде буквально хвилина реклами класного агрегата від компанії KUHN. Ну, сильно там вже не обессудьте. Дані рекламні інтеграції допомагають нам підтримувати наших захисників. Тому подивіться буквально хвилинку або перемотайте, кому не подобається. Так що наперед всім дякую за розуміння.
Поки шкода прогрівається двигун на нашій промивці. Покажу вам нашого Джон Діра 9600. Обслужили повністю фільтра масла, все нормально, все на мазі. Наш зелений дракон Джон Дір 9600 відпрацював, огороди молотив, пайовиків обслужив. Все, слава Богу, нормально. Але з редуктором оцим щось, мабуть, треба вирішувати, бо там тече в нас масло. Така в нас проблема. Писав мені підписник, телефонував, підказував, що потрібно поставити сюди шків. Але, наскільки я розумію, то якщо ми ставимо сюди шків, то реверс у нас працювати вже не буде. А якщо заб'є в нас комбайн, почне він у нас гавкати, то як у нас вийде його прокрутити в іншу сторону, невідомо. До речі, пишіть, коментуйте, хто спеціалісти по комбайнах, як нам виправити дану поломку. Чи куплять нам новий редуктор, чи з розборки, чи беушний. Не знаю. Є така проблема, як він переживе ще наступні жнива сої. Сої в нас, до речі, багатенько. Та й кукуруза в нас є, але врожаю, мабуть, такого грандіозного не буде. Але все-таки маса якась є і навантаження на комбайн, на дані вузли будуть, як не крути. По гумі в нас росава. Показував раніше, що ось бачите, який вже ізнос. І що він тут попрацював. Та практично що нічого, буквально кукурудза 20 гектарів змолотив та і все. Дозаправили ми фріон, бо кондиціонер не працював. Там у нас регулятор в комбайні. Та зараз підемо покажемо, поки є час.
Я думаю, наші підписники олди згадають наш Джон Дір. Оце от регулювання. Тут у нас стоїть така чи плата, чи що там, контакти. Ну, коротше, воно потребує заміни, тому що працює кондиціонер тільки в одному положенні. Потрібно міняти оцю плату регулювання, тому що це не воно, не годиться. Отакий от у нас Джон Дір. Звичайно, хочеться новенького апарата, новенький комбайн. Подобається мені, до речі, кейс 2388. Нахвалюють його мені знайомі, колеги. Хотілося б замінити би Джон Діра або взяти свіжішого, або якийсь інший комбайн розглянути. Але я так думаю, що з врожаями, які будуть в цьому році, хоч би цього не прийшлось продавати, тому що ситуація дійсно просто плачевна. Ну та нічого, друзі, тримаємось. Я думаю, все буде Україна, як не сьогодні, так точно завтра. Ну а зараз їдемо зливати масло і заливати новеньке. Так, погнали. Ну, до речі, у нас фіксуємо, що в нас 166 тисяч кілометрів з копійками. Шкода нормально себе показує. Автомобіль, до речі, подобається. Є в нас тут магнітола, гейзер, також класна штука. Є в нас навігація, хто раніше не бачив, рекомендую. Дійсно класна штука. Ну і по шкоді, в принципі, розказувати нічого. Поломок серйозних, кардинальних ніяких не було. Ми тільки міняємо моторну оливу і просто катаємось, тому що цей автомобіль дійсно зроблений для людей. Ну що, народ, наше масло злите, нове на поготові, фільтр новенький на поготові. До речі, дивіться, який він у нас стоїть маленький тут на шкоді. Дуже-дуже маленький, до речі. Так, зараз ми це поставимо. Ну і хочу порекомендувати вам, до речі, отаку штуку, як гайкокрут. Це просто must have, вже працює ним та більше року.
Тому сміливо можна рекомендувати. В принципі, класна штука. Ну, в мене, до речі, від компанії Vitals отака от модель AT1825P. Отака от штука, до речі, 5 секунд і наш захист двигуна вже відкручений. Дуже, дуже це зручно. Або можете придбати від будь-якої іншої компанії. Просто гайкокрут — це просто дуже класна штука, рекомендую. Так, і що у нас тут по маслу, яке воно на колір, чорне. Та дивіться, народ, яке воно. Чорне прям страшне. Я тут проїхав, буквально нічого на ньому. Ну, 10 тисяч, а воно вже ось. Дивіться, яке. Страшнувато, да? Так що я думаю, що заміна буде якраз по ділу. І наша промивочка спрацює прекрасно. Промиє нам двигунчик. І будемо їздити далі. Так, народ, ну що ми, ласточку обслужили, все чітко, все класно, все на мазі, як то кажуть, да? Так що не забудьте поставити вподобайку, підпишіться на канал обов'язково. Ще проїдемо, подивимось на нашу сою по дорозі. Тут у нас в сусідів був посіяний ріпак, до речі. Бачу, що ріпаків у цьому році, мабуть, не буде посіяно, тому що вологи в нас немає в нашому регіоні. Поки що це питання на паузі стоїть. Так, ну станемо тут на піскові. Наглядно покажемо, яка в нас соя буває на піскові. Так, ну, до речі, ось сусіднє поле, посіяний соняшник. Ну, соняшника щось не видно. Одна амброзія. Було б і в нас така ситуація тут, якби тут був посіяний соняшник, тому що тут на цих полях амброзія просто зашкалює. Нереальна кількість її тут знаходиться, тому плюс сої також в цьому є. Він очевидний, тому що чистими поля, бур'янів, як ми бачимо, немає. По сої в нас. Та що в нас? Боби присутні, да? Ну це зайшли ми, де в нас краща соя. Боби присутні, вон дивіться, скільки накидало. Ну і вони також уже якби і заповнені, да? Дивіться. Вже випирають там. Ну, поки що соя тримається, як не як. На різних ділянках і на різних полях по-різному.
Так, ми бачимо, що тут у нас хвоща польового просто нереальна кількість. А боротися з ним у сої просто, ну, ніяк ти не поборешся. Не бере його гліфосат. Ну, ніби якби такої конкуренції супер сильної він і не робить нашій сої. Так, дивимось, що в нас тут. Та тут нормально, все в порядку. Тут нормально, пройдемо далі, подивимось. О, дивіться, боби. Це в нас соя турбо. Моя назва. Не знаю, як вона там достеменно називається. Але я її так назвав, тому що назви знову ж таки не знаю. Проходимо далі. Проходимо далі. Листя нижнє вже опало все, дивіться. Гербарій. Ну, боби якісь є. Доволі таки і непогано, я б сказав би. Ну, на різних ділянках поля, відповідно, по-різному. Є більша, є менша. Є така, що в коліно, є така, що по 30 см, є по 20. Є різна соя. Ну, щось та й буде. Якісь боби є, і то слава Богу. Ну і замічаю також, тут у нас була внесена селітра при посіві. Десь вона є, десь немає. Але там, де добриво було, там відповідно соя тримається краще, зеленіша. Ось дивіться, який екземпляр. Накидала он коротенька ж низенька, маленька, а бобів ось дивіться скільки. Скільки бобів. Практично вся облита. Да, якщо землі замочені, задовбані, то не слухайте тих, хто розказує, що добре не потрібно ніяких. Однозначно це все бред сивої кобили, як то кажуть, да? Брехня. Добрива однозначно потрібні. Пусть там соточку кинуть карбаміду або селітри. Обов'язково, якщо землі у вас слабі. Ну, як в нашому випадку, піски і ще раз піски. Ось вона тут рідкувата. Можливо, і краще, що вона рідкувата. Тому що хоч якісь боби вона сформувала чи сформує. Ось дивіться.
Отак, зверху, дивіться, такий масив. Тут зовсім ось щось не задався посів. Пусто. А ось рослинка знову ж таки стоїть самотня і скільки бобів. Все облито. Так що да, друзі, добрива обов'язково. І ще раз обов'язково давати при посіві, а ще краще під культивацію. Розкидали, заробили і потім вже посіяли. І щось та й буде з цього. Якщо не давати нічого, то відповідно буде і результат такий же ж самий. Наглядний приклад. Розказую вам про добрива. І ось видно чітку межу, де соя в нас зелена, а де вже в нас соя пішла жовта. Листя практично немає. І сказати, що вона дуже густа, не густа вона, а просто вона не росте, жовта. Росту немає, добрив немає, азоту немає ніякого. Відповідно, така і рослина по розвитку. А от мені цікаво, зараз зайдемо туди вниз. Там зеленюча соя, така балочка. Ось дивіться, соя. Яка вона по висоті. Там вже майже, майже по пояс. Та не майже, а вже точно. Боби є. Соя зелена, темна, прекрасна, чудова. Ну, правда ж, її тут небагато, це у нас балочка, видно. Тут присутня волога. І вона себе прекрасно тут почуває. Йолки-палки, гляньте, народ, що відбувається? Це просто, просто жесть. Ой, йо-моє. Гляньте, яка ось рослина. Я такого ще не бачив. Скільки бобів, гілкування. Оце вона була вся така. І міжвузля, до речі, дивіться, яке коротесеньке, коротесеньке. І бобів скільки накидала. І ще цвіте зверху. Гляньте, он що. Оце воно. Оце воно. Не поспориш, аж жалко викидати. Тут мабуть грам 100 сої. Клас. Та мені, мабуть, заберу додому та зніму в TikTok, подивитись, яку я сою виростив. Потужну. Ось дивіться, також яка соя. Клас. Я думаю, що клас. О, дивіться, що.
Тут проходимо буквально метра 3 від цієї ділянки і все. Та хоча ні, і тут є щось. Ну, друзі, по крайній мірі, щось ми та й бачимо, якісь боби присутні. Так що, як то кажуть, бункер покаже. На цьому точно завершуємо відео. Пишіть, коментуйте, який у вас стан сої, тієї чи іншої, які ви сорти вирощували, яка себе найкраще покаже в цьому сезоні в спекотному, де температура піднімалася до 60 градусів. Цікаві дані сорти сої, тому що, як прогнозують нам, наступний рік буде ще жорсткіший, ще спекотніший, тому треба підбирати якісь посухостійкіші сорти. Так що на цьому все. Всім дякую за увагу. Пишіть, коментуйте, залишайте свої коментарі. Ставте вподобайки, ну і все буде Україна. Будемо триматися, подивимось, що нам покажуть жнива, чи буде у нас ця соя, чи не буде. Ну, відповідно, подивимось, яка нас чекає ціна в майбутньому. Так що на цьому все. До нових відео.